Головним корупціонером області назвали сьогодні губернатора Сумщини Миколу Клочка. Зробив це голова облради Семен Салатенко на прес-конференції у Києві. Розповів про те, що створена ним робоча група з моніторингу сільгоспземель виявила ряд порушень, до яких причетні депутати та очільник Сумської облдержадміністрації Микола Клочко.
На моє особисте переконання, в Сумській області склався певний дружня компанія мандатами депутатів та партквитками сили, яку очолює президент нашої держави Петро Олексійович Порошенко, ведуть, на мій погляд, протиправну корупційну діяльність. І головним в цій компанії є голова Сумської обласної державної адміністрації Клочко Микола Олексійович.
Микола Клочко зараз у відпустці. Свою таку заяву прокоментував нам у соцмережі.
Бред божевільного. Вважаю принизливим для себе коментувати.
Як на мене, те, що відбувається сьогодні в області, мені нагадує таку новостворену модну гру «Гонитва за покемонами». Тому що, власне, кожен з очільників зазначених установ, так, вони займаються тим, що на свій бік притягують прихильників. А швидше за все ця гра закінчиться тим, що полетить чиясь голова, або голова облради, або голова обладміністрації.
Нагадаю, до 25 березня цього року Микола Клочко очолював фракцію БПП «Солідарність» в обласній раді. Після закону про державну службу склав мандат. Семен Салатенко в облраді представляє інтереси фракції «Батьківщина».